Вітаємо, шановні друзі. Поєдинок шостого туру між командами Бандерштадт і Новояворівськ, Янів Ю дев'ятнадцять. Переграв суперника, зараз ще молодших опонентів. Належить переграти, але поки що молодші опоненти. Подивіться, як класно розпочинає це от протистояння. З острого кута Прима забиває. Там навіть, можливо, ігри. Удар! Хороший момент! Є забитий м'яч! Забиває вдруге Янів Ю дев'ятнадцять. Маркіян Кіндрат голом відзначається. Ось так от просто. Бачив, це проходить на Андрія Грабовського. Зміщується той до центру, пробиває Ігоря Таратули. Хороший який пас, подивіться, вихід віч-навіч! Забиває! Забиває Бандерштадт. Андрій Грабовський голом відзначається. Микола Грабовський, стіночка, зараз подивіться, який момент! Хоплення. Удар від представника Янова! Момент! Це якийсь космос. Я насправді не розумію, що коїться сьогодні у нашому протистоянні. Удар по воротах. Шановні друзі, початок другого тайму наразі найбільш сенсаційного матчу не тільки ігрового дня першої ліги, але й ігрового дня. Польові гравці номер дев'ять Андрій Грабовський, номер десять Микола Грабовський, номер сімнадцять Юрій Мица. І забиває, забиває зараз Бандерштадт. Фульмес, якщо не помиляюся, відзначається голом. Е- Активно підказує своїм партнерам по команді. Семеряк сьогодні відсутній. Семеряка сьогодні на майданчику ми не побачимо, що це шестиметровий удар. Це зараз е, що? Ігор Таратула незадоволений рішенням арбітра. Жовта картка. От. І вище. Долучайтеся до успіхів, зокрема, таких от молодих проєктів, як Янів дев'ятнадцять. Удар по воротах. Не забили з точки. Відзначилися з гри. Забиває Фульмес, передає вітання по той бік екрану. дев'яносто два глядачі. Це вже цікаво. З'являються потроху гравці, які мають наступними виходити на майданчик. Передача. Костюк! Не врятував свою команду Костюк. Не врятував свою команду Костюк. Вовк забиває. Це геть невдалий розіграш. Удар! Вовк забиває. На рівному місці самі собі привозять цей епізод. Андрій Грабовський. Андрій Грабовський не забиває. Зараз Микола. Передача на дальню стійку і все-таки забиває. Забиває Вовка, але ж зіштовхується зі, зі стійкою зараз Вовк у моменті з забитим м'ячем. Ж здійняв руку догори в якості вибачень. Передача, порожні ворота. І тут що? Ще один шестиметровий. Жовта картка. Для... Зараз залишатиметься до забитого м'яча представники Янової дев'ятнадцять, але це недовго, як виявляється. Забиває дуже чітко цього разу Микола Грабовський.
Андрій Рабовський пробиває. Власні ворота відбиває м'яча Василь Костюк. Сьогодні і Костюк не в тонусі, я хочу вам сказати. Він деколи може видати просто шалені протистояння, але сьогодні